Вже звичних нам понеділкових масованих атак по українській енергетиці цього разу не сталося. Чому так? Що стало тому причиною? Поділюся припущеннями. Чергова зрада в українських інтернетах шириться. Італійське видання «Ля Репабліка» пише про консультації між США та Європою щодо переговорів з Путіним. Ну, втім, направду, зради там і близько немає. Розкажу чому. Держава робить націоналізацію власності олігархів. Йдеться про укрнафту, Мотор Січ та АвтоКраз, відчужують акції в Коломойського, Богуслаєва та Жеваго. Хтось каже, ну нарешті. Але інші кажуть, що це велика помилка. Будемо розбиратися. Папа Римський вчергове зашкварився. Славить він тепер російський гуманізм та Достоєвського. Ну і таке враження, що ані Достоєвського понтифік не читав, ані звітів з Київщини, Харківщини та Херсонщини він в очі не бачив, де про катування, гвалтування та вбивства росіянами у українців. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і далі до вашої уваги про всі ці події двісті п'ятдесят сьомого дня війни буде вже докладно. Лайк, підписка, якщо вам такий формат отримання новин до вподоби. Ну і давайте з Папи Римського почнемо. Дивіться, понтифік Римо-католицької церкви вчергове зашкварився, ну і я вже навіть трохи, знаєте, втомився рахувати ті всі його зашквари. Коли папа Франциск, наче з кремлівської методички, кожен раз зачитує виправдання діям росіян в Україні. Хтось скаже, ну та й плювати на цього дідугана, нащо на його заяви взагалі нам, українцям, увагу звертати, але ж дивіться, ну як не крути, він чільник однієї з найбільших церков в світі з сотнями мільйонів прихожан. Ну тобто він сучасною мовою лідер громадської думки, який має величезний вплив на людство. Тому ну не можемо ми уваги на нього не звертати. Тому от що тепер він вчудив, розкажу. Папа Римський у спілкуванні з журналістами каже, що однаково, мовляв, він прихильно ставиться і до українського, але і до російського народу також, якому, мовляв, не притаманна жорстокість, а натомість притаманний гуманізм. Понтифік так і каже, є прихильником російського гуманізму, мовляв, російський письменник Достоєвський тому доказ. Посол України в США пані Маркарова одразу відреагувала, пише, понтифік точно неуважно то Достоєвського читав, бо тоді переконався у зворотньому, що жорстокість росіянам якраз притаманна. Ну і не виключаю, що пані Маркарова мала на увазі, до прикладу, спосіб, яким пітерський студент Родіон Раскольніков вбив старушку-процентщицю, в якої він гроші позичав. Я нагадаю, у творі Достоєвського «Преступлення і наказання» він сокирою її зі спини зарубав. Натомість папа Римський каже, що Достоєвський то мовляв про російський гуманізм. Але ж той російський гуманізм увесь світ на власні очі бачив на звільненій Київщині, потім на Харківщині, на Херсонщині. Це катівні, це масові страти та гвалтування. Ось що притаманне російській армії. Але папі римському, схоже, Путін може в очі плювати, а понтифік казатиме, що то Божа роса. Ну, як то кажуть, Бог йому суддя. Йдемо далі. До наступної зради дня. Італійське поважне видання «Ля Репабліка» пише про консультації між Сполученими Штатами та Європою, між Вашингтоном та Брюсселем, про можливість переговорів з Росією. Але йдеться там, цитую, про вікно можливостей, яке для таких переговорів відкриється після поразки російської армії у Херсоні. Мовляв, Україна тоді отримає собі дуже важливу перемогу. У суто військовому плані, ну бо це буде дійсно повернення контролю за Дніпром та виходом із Дніпра у Чорне море. Це буде можливість підійти Збройним силам України до Криму, але це буде ще і перемогою в психологічному та пропагандистському плані. Ну і от з такою поразкою Путін, пише видання «Ля Репабліка», нарешті стане договороспроможним. Ну, бо зараз, мовляв, він і досі впевнений у своїй перемозі. От таке пишуть італійські журналісти. Ну, але в нас понеслася зрада. Мовляв, наші союзники примушують Україну до переговорів з Путіним. Але я особисто й близько там такого не бачу. Поясню. Дійсно, наші союзники пропрацьовують різні варіанти. Ну і дійсно, з такою поразкою в Херсоні Путін применшить свої апетити. А він і так вже неодноразово навіть не натякав, а відверто кричав про необхідність сідати за стіл переговорів з Україною. Єдине що, дотепер він за тим столом жадав закріпити свої перемоги. Але якщо ми відберемо в нього Херсон, ну то за тим столом він вже жадатиме говорити, як применшити свої поразки. А це, погодьтеся, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Ба більше, ну, сто разів наші союзники казали, що це Україні вирішувати, коли і як з Росією говорити. Сто разів вголос вони казали, що за нашою спиною з Путіним по Україні ні про що домовлятися вони не будуть. Ну і сто разів наша влада казала, що ми сядемо за стіл переговорів тільки після того, як Зе Се У вийде на кордони дев'яносто першого року. Тобто включно з Кримом. Ну і Зеленський указом навіть своїм закріпив, що переговори з нинішнім російським диктатором в принципі неможливі. І що будемо ми говорити хіба що з наступником Путіна. Тому і ще раз, ну не сталося нині жодної зради. Ніхто Україну здавати не буде, ані союзники, ані Банкова. Тому не мучте себе пошуками чорної кішки в темній кімнаті. Її там немає. Наступна, третя важлива новина дня, радше політична, ніж військова, це новина про націоналізацію державою критично важливих підприємств, які до того олігархам належали. Дивіться, звучить досить нудно, але це дійсно вкрай важливо. Я хочу вам про це розказати, навіть наражаючись на ризик, що ви на цьому моменті це відео вимкнете. Але не робіть цього, краще лайк поставте, бо це дійсно дуже важливо. Ну і лайк важливо, і націоналізація також. Але спочатку, що таке та націоналізація простими словами? Так от, це протилежність приватизації. Приватизація – це коли державне підприємство стає приватним, якщо його в держави хтось купує. Ну, якийсь там багатій чи, до прикладу, трудовий колектив.
А от націоналізація – це реприватизація, це зворотній процес, коли приватне підприємство стає державним. Так було, до прикладу, з Приватбанком Коломойського, коли в нього той його банк відбирали, і ця його фінустанова ставала державним банком. Але тепер в Коломойського хочуть відібрати Укрнафту і УкрТатНафту, а це Кременчуцький нафтопереробний завод. У В'ячеслава Богуслаєва, і вам не почулося, я його навмисно дійсно на російський манер називаю, ну бо цей наш багаторазовий депутат Верховної Ради, цей наш герой України, який має цю зірку, він давним-давно має ще й паспорт громадянина Російської Федерації. І тепер от його навіть арештували, ну бо обвинувачують у державній зраді і роботі на ворога. Так от, у В'ячеслава Богуслаєва держава хоче відібрати його Мотор Січ, провідне підприємство авіаційної галузі і провідне навіть не тільки в Україні. В Костянтина Жеваго хочуть відібрати АвтоКраз, виробника вантажівок. В який спосіб держава хоче те зробити? Забравши собі акції цих усіх підприємств, певна частина, не вся, певна частина яких саме і записана на цих от олігархів. І відібравши собі всі акції, держава стане повноправним власником цих підприємств. Буде ними володіти, буде ними керувати, буде намагатися зробити так, щоб на користь держави ці всі підприємства працювали. Україні будуть двигуни для гелікоптерів з Мотор Січі. Україні буде пальне з Кременчуцького ен пе зе. Так, я знаю про його стан після обстрілу росіянами, але зараз про інше. Україні будуть вантажівки, зокрема і броньовані з АвтоКрАЗу. Але не поспішайте зараз казати, що от нарешті, мовляв, правильно держава вчинила і давно, мовляв, було так треба зробити. Ну, бо тут є кілька важливих нюансів. Дивіться, з одного боку, може дійсно правильно, що, скориставшись війною, держава поверне собі у власність ці підприємства, які Україні є важливими і використовуючи які ті всі олігархи до того багатіли в оборудках і завдавали державі збитків. Утім, важливий момент. Не тільки в Коломойського, Жеваго чи Богуслаєва ті акції цих підприємств будуть відбирати, але й в інших дрібніших акціонерів тих самих підприємств, серед яких є і чимало іноземців. Насправді і ви так само могли свого часу купити ті акції Укрнафти, Мотор Січі чи автор, АвтоКрАЗа. І от скажіть мені, чи сподобалося би вам, якби зараз у вас їх держава забирала? Я певен, що ні. Навіть якщо держава пояснювала би вам це безпреділом проросійських олігархів і необхідністю тих за це покарати. Також скажіть мені, якби у вас зараз ці акції силою відібрали, то після завершення війни чи стали би ви знову інвестувати в українські підприємства? Чи стали би ви знову купувати акції інших українських підприємств?
Я чомусь певен, що ні. Ну, бо ви вже отримали б собі цей негативний досвід, коли українська держава дозволила собі порушити, направду, священне право приватної власності. Але ж не тільки ви би не стали через це в Україну інвестувати. Ну, маючи такий от приклад і негативний досвід. Але і це головне, іноземці, іноземні інвестори тим би налякалися і ані копійки в Україну би більше не вкладали. Тобто дивіться, що відбувається. З одного боку, ми з вами можемо тішити свою пролетарську ненависть до Коломойського, Богуслаєва та Жеваго і зловтішатися, що держава в них підприємства зараз відбирає. І, можливо, в умовах війни держава правильно вчиняє, і цей крок державі, обороноздатності, фінансовій спроможності піде навіть на користь. Але з іншого боку, це рішення є буквально міною уповільненої дії, яке підірве віру інвесторів в Україну, віру в безпечність в Україну інвестувати і вкладати гроші. І коли ми переможемо, коли ми закликатимемо іноземців вкладатися в Україну, ну а ми, направду, вже це робимо, то вони цих закликів не чутимуть. Ну, бо в них перед очима буде цей от кейс Коломойського, Богуслаєва, Жеваго з націоналізацією їхніх підприємств, з відчуженням тих підприємств на користь держави. І іноземці собі думатимуть, ага, ну ось зараз Україна перемогла, Україна просить інвестиції, дійсно в Україну інвестувати вигідно, ну але ж, ну хто знає ту Україну? От піде на них черговий Путін знову війною, то що Україна тоді, виправдовуючись цією новою війною, і мої нові інвестиції, моє підприємство також в мене відбере? Ні-ні, подумає інвестор, ну напевно все-таки вкладу я свої гроші в акції Apple чи в Теслу. Не так вигідно, як вкладати в Україну, але принаймні ризиків трохи менше. І ще раз, у жодному разі я не захищаю Коломойського, Жеваго чи Богуслаєва. Ба більше, я не маю сумнівів у правильності дій держави, коли вона в них забирає контроль над тими підприємствами, над Укртатнафтою, над Моторсіччю та АвтоКрАЗом. Але те, що такі дії матимуть для України певні негативні наслідки в очах іноземних інвесторів, я також сумнівів не маю. Ну, бо це прописна істина, що націоналізація призводить до репутаційних втрат тієї держави, яка таке робить із приватною власністю. Єдине, що я дійсно дуже сподіваюся, що негатив від втрати репутації буде збалансований тими плюсами, що їх отримає держава, коли візьме Мотор Січ, Укрнафту і АвтоКрАЗ під свій контроль. Про приємне, і це четверта новина двісті п'ятдесят сьомого дня війни, про здобутки Зе Се У. Ну, бо хтось жаліється, що от, мовляв, контрнаступ зупинився, от, мовляв, так все чудово починалося, а тепер от видохлися. Так от, на тепер половину від того, що Росія з двадцять четвертого лютого в нас захопила, ми вже звільнили. Маємо мапу від відомого осінт-аналітика Дефмона. Осінт – це ті, хто на відкритих джерелах свою аналітику роблять. І от п'ятдесят процентів ми вже звільнили.
А якщо рахувати з тим, що Путін в нас захопив у чотирнадцятому році, ну то на дев'ятий місяць війни, яка триває дев'ятий рік, то ми звільнили на тепер тридцять сім процентів своєї території, тобто більше третини. Погодьтеся, ну це не може не надихати, це не може не вселяти в нас надію, що дійсно перемога буде за нами. І це вже не просто, знаєте, голослівні лозунги для самозаспокоєння, а це заснована на конкретних фактах і перемогах тенденція нашої великої перемоги над Росією. Ну і нарешті остання новина про масовані атаки з боку Росії, яких не сталося. Дивіться, від десятого жовтня ми з вами вже із певним острахом чекаємо на понеділки. Адже російська армія взяла дурну моду саме по понеділках влаштовувати нам масовані атаки об'єктів енергетичної інфраструктури. Ракетами і дронами вони методично руйнують Україні енергосистему. Ну от не мають вони перемог на лінії фронту, тож компенсують свою цю неспроможність, здобуваючи перемог у дистанційній війні з цивільними. І от на тепер, за словами того ж Зеленського, половина нашої енергосистеми зруйнована або ж пошкоджена. Відповідно, суворі віялові та позапланові аварійні відключення відбуваються у понеділок сьомого листопада в семи областях, включно зі столицею. І це Київська, Чернігівська, Черкаська, Житомирська, Сумська, Харківська та Полтавська області. Щодо Києва, то ці відключення, які за графіком, то вони йдуть за принципом чотири через чотири. Ну, тобто на чотири години електрику відключають, потім на чотири години її вмикають, потім знову вимикають. Ну і так по колу з кроком в ці от чотири години. Ну і ситуація настільки критична, що влада заводить розмову навіть про можливу евакуацію Києва. Київського чиновника Романа Ткачука, його цитує поважне видання New York Times про можливу евакуацію трьох мільйонів у разі блекаута. Утім, дивіться, які тут нюанси з цією так званою евакуацією. Називаю її саме так звана, і зараз зрозумієте чому. Дивіться, евакуювати, тобто організовано вивести з небезпечного місця в безпечне три мільйони людей, це в принципі не є можливим. Київська влада не має на це ресурсів, автобусів, пального тощо. А головне, київська влада не має куди тих киян вивозити. Немає якихось резервних наметових містечок з обігрівом, ну, щоб туди цих людей привезти. Тому про евакуацію от точно не йдеться. Це важливо розуміти. Але про що йдеться, нащо тоді ці розмови заводити? Нащо Зеленський каже про половину зруйнованої енергетики, нащо київський чиновник говорить про тотальний блекаут? Нащо Нью-Йорк Пост те все публікує?
Так от, точно не заради того, щоби посіяти серед киян паніку. Хоча, якщо маєте зараз куди і як виїхати з багатоквартирного будинку в будинок з пічним опаленням, ну або ж в регіон, де на тепер проблем з електрикою немає, то зробіть це, будь ласка, вже просто зараз. Ви так і себе убезпечите, і комфортність життя собі підвищите. Але своїм цим від'їздом ви і зменшите споживання в тому регіоні, де з цим проблеми і звідки ви поїдете. Ну тобто, всі будуть від того виграші. Отак ви також зможете країні допомогти встояти, впоратися з проблемою. Не сприймайте це як втечу. Навпаки, дивіться на це як на допомогу і ваш внесок у нашу перемогу. Так от, повертаюся. Ці розмови і публікації про критичну ситуацію в Україні, вони спрямовані все-таки більше не на внутрішню українську, а на зовнішню іноземну аудиторію. Ми в такий спосіб продовжуємо тримати Україну у фокусі уваги західної спільноти, щоб вони не припиняли нам допомагати. Пережити зиму грошима, генераторами, прийомом біженців тощо. Ну і щоб вони допомагали нам протидіяти російським атакам засобами протиракетної оборони. Американським політикам ці публікації, ну і тримання України у фокусі уваги їхніх ЗМІ і в фокусі уваги простих американців також на руку. Ну бо на носі в США проміжні вибори. Вони там вже завтра, восьмого листопада. Ну а тема України, допомоги Україні грошима від американських платників податків, вона нині у Сполучених Штатах також вельми актуальна. Ну і всі, всі там політики на ній спекулюють. Демократи тим пояснюють, чому це потрібно і далі робити. Але й республіканці на цьому спекулюють також. Тому прошу не надто панікувати з таких от публікацій в західній пресі, з таких от заяв наших чиновників і політиків. Бо все правильно вони роблять. Тим більше, що ми всі з вами просто не вправі відкидати варіант, коли такі всі ті апокаліптичні сценарії справдяться, і Путін дійсно знищить нашу енергетичну систему, і нам станеться блекаут. Але давайте про це більш докладно. Чи в змозі Путін те зробити? Дивіться, не все так погано, бо дійсно не сталося в понеділок очікуваних нами вже традиційних від Путіна понеділкових масованих ракетних ударів. Очікуваних тут, направду, неправильне слово, ну бо ми, звісно, того радше боялися, аніж чекали. Але чому так? Чому тих ракетних обстрілів не сталося? Для відповіді на це запитання варто розуміти, чому, в принципі, по понеділках вони по нас гатять від десятого жовтня. Відповідь суто в практичній площині, бо тиждень, сім днів, це той от проміжок часу, який потрібен був Росії для накопичення ракет і дронів в достатній кількості для завдання саме масованих ударів.
Ну, щоб дістати їх з місць зберігання, щоб перевести на аеродроми стартові майданчики і звідти вже по території України водночас кількома хвилями запустити. Але що ми на тепер бачимо? Від десятого жовтня кількість тих ракет і дронів в кожній хвилі лише зменшувалася. Розпочинали вони мало не зі ста запусків, наступними тижнями і п'ятдесяти вже не могли назбирати. Ну а тепер що ми бачимо? Їм вже і тижневого проміжку між масованими тими атаками не вистачило, щоб наступну більш-менш значну партію ракет та дронів назбирати. От саме тому сьогодні тих атак і не було. Звісно, це не привід нам розслаблятися. Інформація про транспортні літаки іранських авіакомпаній, які приземляються у російських аеропортах і розвантажуються там. Така інформація, направду, шириться, ну тобто масовані атаки нам іще точно будуть. Другий чинник, який впливає, в принципі, на спроможність росіян по нас масовано ракетами бити, що вони вже стільки тих ракет на нас витратили. Представник ГУР Вадим Скібіцький каже, вісімдесят відсотків своїх сучасних ракет Росія по нам вже відстріляла. Тобто в росіян банальний брак тих ракет. Ну і вони його зараз якраз і намагаються компенсувати закупами в іранців. Той таки Скібіцький каже, що має українська розвідка підтвердження, що така угода дійсно укладена і що будуть Росії іранські ракети. Єдине що, не на тепер, не просто на зараз, а трохи згодом. Тут от вже експерти припускають, що іранські ракети будуть Росії не раніше Нового року. І ті такі експерти додають, трохи заспокоюють, що не буде там щось надсучасно, не буде там Росії якихось переваг, а нам нових проблем. Бо іранськими ракетами Росія лише замінить ту номенклатуру, якою і так по нам гатить. З одного боку добре, бо ми вже призвичаїлися, наче те все російське збивати, з іншого боку погано. Ну, що і далі нам те доведеться в небі над своєю територією ловити, збивати. Але є і ще один чинник, чому тих атак могло не бути нам цього понеділка. Ну, бо Україні від союзників побільшало дійсно протиповітряної оборони. Міністр Резніков затвітив, що вже прибули в Україну норвезькі насамси від США і італійські аспіди. Нагадаю, Сполучені Штати нам обіцяли вісім батарей насамсів, і дві з них негайно. Іспанці ж іще з травня обіцяли нам шість батарей тих от аспідів. Тепер це все вже в Україні і вже на бойовому чергуванні. Ну, бо треба розуміти, коли міністр пише «прибуло», ну, то це означає, що прибуло як мінімум ще тиждень тому. Це з міркувань безпеки ми наперед таке не анонсуємо, ну, щоб унеможливити спроби росіян знищити цю зброю дорогою, обстрілявши, до прикладу, своїми ракетами транспортні вузли залізниці, де саме в цей момент ця зброя іще перебувала. Відповідно, маючи те все, і батарею Айріс-Ті від німців, яка прибула буквально в перші дні після обстрілу нашої енергетики, Маючи те все з насамсами, з аспідами, ми тепер от готові російські ті ракети відбивати. Але їх в понеділок взагалі не сталося. Можливо, тому що Путін знав про нашу готовність і про нашу вже спроможність дати йому відсіч і те все збити. Бачите, от, ну, воно так і працює. Пітерські гопники не нападають на тих, хто до нападу і готовий, і здатен дати відсіч. На тепер в мене все. Дякую всім, хто дослухав. Ну і лайк, підписка, донат. За все це буду вдячним. Все буде Україна. Слава З С У. Побачимось.